Вітаю, це програма десять хвилин. У студії працює Дар'я Юськова. Дніпропетровщина активно реалізує реформу системи догляду та підтримки дітей. Її мета полягає у забезпеченні кожної дитини можливістю зростати у сімейному оточенні. Як відбувається цей процес? Говоримо з нашою гостею. Це Олена Гуржій, начальниця служби у справах дітей Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Розкажіть, яким є регіональний план реалізації стратегії забезпечення кожної дитини можливістю зростати у сімейному оточенні?
По-перше, хочу сказати, що Дніпропетровська область є самою великою по дитячому населенню в Україні. Багато дітей, багато відповідальності. Тому сьогодні команда Дніпропетровської області разом із громадами втілює стратегію держави щодо виховання дітей в сімейних формах виховання. Я хочу сказати, що яким би не був гарним дитячий будинок або будь-яка інша інституція, вона ніколи не замінить родину і вона ніколи не дасть дитині того любві, того тепла, того досвіду, тої соціалізації, яку дитина може отримати в сім'ї. Почалася у нас реформа ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Наша область і тут була найпершою в Україні. Саме з Дніпропетровської області розпочалася реформа, яку сьогодні знають як ді ай, деінституціалізація. Вона проходила через реорганізацію звичайного дитячого будинку у комплекс сімейно орієнтованих послуг, який запобігає вилученню дітей з родини через допомогу родині, який е, забезпечує можливості дитини вперше зберегти біологічну родину і виховуватися в біологічному оточенні з біологічними батьками. Або, якщо неможливо це, тоді вже перейти на виховання до сімейних форм виховання, бути усиновленим і так далі. Ця реформа розпочалася, і в Дніпропетровській області було реорганізовано всі дитячі будинки. Взагалі у нас не залишилося закладів соціального захисту дітей у вигляді дитячих будинків. Вони створилися як центри соціальної підтримки дітей та сімей з комплексом сімейно орієнтовних послуг. У нас сьогодні в області працює шість таких закладів. Окрім того, ця реформа просунулася ще далі, і було відпрацьовано інноваційний заклад саме нашою областю – це малий груповий будинок.
Куди потрапляють діти, які з певних причин не можуть бути влаштовані в сімейні форми, яким потрібен час більшої реабілітації. Малі групові будинки – це унікальні заклади, тому що там взагалі немає обслуговуючого персоналу, там а, дитина отримує повну соціалізацію, там є вихователь, як ментор, як наставник, який надає дитині досвід, вміння, побутові і всі ті, які можуть дитині в подальшому, ну, покращити життя, надати більш можливості, більше можливостей. Тому у нас таких закладів на сьогоднішній день працює сім, три, три заклади таких ще будуються. Ця ідея сімейного виховання або виховання дитини у, в умовах, наближених до сімейних, вона була у нас започаткована і вона у нас продовжує розвиватися. У нас є е, перша область в Україні, яка створила регіональний план деінституціалізації та сімейного розвитку дітей, це була Дніпропетровська область. Це наша обласна програма, і в двадцять першому році вона була переглянута у зв'язку із змінами в законодавстві. І на сьогоднішній день вона працює, і разом з тим ми сьогодні відтворюємо нову стратегію розвитку сімейних форм виховання на території області.
Патронат над дитиною як нова форма сімейного виховання. Розкажіть про це детальніше.
Коли дитина в біді і а, склалася ситуація, коли батьки не можуть виконувати е, свої батьківські обов'язки, дитина вилучається із родини. Завжди було питання, куди, в які умови потрібно вилучити дитину. Ми вже говорили про те, що інституція – це не те місце, де дитина може бути щасливою. Ми розуміємо, що якою б не була родина, але дитина прив'язана до неї, дитина страждає, дитина в стресі. І дуже важливо створити саме такі умови, які допоможуть дитині пережити цей момент, прийняти те, що сталося, і пережити це. Чим гарна патронатна родина? Тим, що вона в першу чергу працює на відновлення батьківської родини, на реабілітацію, на покращення стану батьків, на підняття батьківського потенціалу разом із центрами соціальних служб, разом із фахівцями соціальної роботи ведеться така робота для того, щоб, по-перше, це зберегти родину для дитини. На сьогоднішній день патронатна родина, патронат над дитиною розглядається як послуга, це послуга, яку може надавати родина для дітей такої категорії. Це тимчасова послуга, тобто дитина ще не має статусу. У дитини завжди є можливість повернутися до біологічних батьків, але потрібен деякий час для того, щоб батьки подолали свої складні життєві обставини, щоб дитина знаходилася на безпечній території, в безпечному місці і продовжувала розвиватися, і а, щоб була мінімізована травматизація дитини. Для цього саме, ну, як на мене, найкращий варіант – це дійсно патронатна родина. Тут дитині розповідають, чому так сталося, який час вона буде в цій родині. Дитина продовжує спілкуватися з батьками, тому що тут завжди є надія на збереження родини, тої рідної родини, з якої вийшла дитина. Якщо вже це неможливо, знов-таки дитина отримує статус, батьки позбавляються батьківських прав. Тобто для цього потрібен час. Для оформлення документів, для прийняття рішень і так далі. В цей час дитина перебуває в цій родині. Тобто це дуже гарна послуга, і я вважаю, що це саме та послуга, яка замінює центри соціально-психологічної реабілітації, якісь приюти, якісь такі інституції, там, де дитина перебуває, але це, ну, не є те місце, де дитина дійсно може отримати тепло, розуміння, особистий простір і так далі.
Як можете охарактеризувати досвід впровадження сімейних форм виховання в нашій області, які трансформації та зрушення вже маємо?
На сьогоднішній день наша область є лідером у створенні сімейних форм виховання. У нас на сьогоднішній день працює триста п'ятнадцять прийомних сімей і сто вісімдесят один дитячий будинок сімейного типу. Можу сказати, що обласна адміністрація спільно із міськими, територіальними громадами, сільськими, селищними радами, військовими адміністраціями районними докладає багато зусиль для того, щоб розвивати саме цей напрямок для дітей. Сімейні форми виховання, наприклад, дитячий будинок сімейного типу – це така форма, де може виховуватися в родині до десяти дітей. Це форма, яка є альтернативою великого інтернатного закладу. Це не альтернатива біологічної родини, але це родинні умови, сімейні умови, де дитина може отримати певний досвід, побутові навички, тепло, любов, розуміння, продовжувати жити в якісних умовах, розвиватися під наглядом професіональних вихователів, батьків. Для того, щоб створити дитячий будинок сімейного типу, потрібно пройти навчання, отримати висновок, далі звернутися до служби у справах дітей для того, щоб сім'я була поповнена дітьми. Дуже часто батьки влаштовують дитячі будинки сімейного типу на своїй території, тобто у власному будинку, у величезній квартирі, там, де для кожної дитини є простір, є місце і так далі. Для цього є також стандарти, які передбачені державою. Але хочу зазначити, що вже другий рік ми отримуємо державну субвенцію саме для підтримки дитячих будинків сімейного типу, для тих, хто хоче це створити, або для людей, які є вимушеними переселенцями. У нас є сімейні форми, Д Б С Т, які переїхали на нашу територію і продовжують тут виховувати діточок. В минулому році Дніпропетровська область придбала одинадцять будинків для, для дитячих будинків сімейного типу, для того, щоб в комфортних умовах могли виховуватися діти і працювати батьки. І хочу сказати, що з цієї кількості Кривий Ріг придбав сім будинків. Тобто саме в місті Кривому Розі це дуже набрало таких обертів. Сьогодні війна, і ми розуміємо, що дуже багато дітей втрачає батьків. Є певні умови, коли діти залишаються без батьківського піклування. І дуже добре, що в місті Кривому Розі є така величезна підтримка саме сімейних форм виховання. Цього року Дніпропетровська область також отримала державну субвенцію і придбається двадцять будинків. За цієї кількості Кривий Ріг знов перший купує вісім будинків. Тобто це дуже добре. А в таких будинках є і родини вимушених переселенців, які продовжують виховувати діточок, і новостворені дитячі будинки сімейного типу. Прийомні сім'ї – це також дуже гарна форма сімейного виховання діточок. Це також є альтернативою великим інституціям. Це коли в родині виховується до п'яти дітей. І з дитячих будинків сімейного типу, і з прийомних сімей діти можуть піти в усиновлення, тому що усиновлення – це пріоритетна форма виховання дитини. Тобто це коли змінюються дані дитини, коли вона має право на спадщину, коли вона виховується як рідна дитина, і відповідно до сімейного кодексу вона прирівнюється до рідної біологічної дитини.
А як щодо програми наставництва?
Це дуже гарна ідея, особливо для тих дітей, які потребують більшої уваги, які були у конфлікті з законом, які мають вади здоров'я або інвалідність, діти, які пережили насильство в родині, Тобто це дуже потрібна, потрібна людина, з якою можна поділитися, поспілкуватися.
Хто допомагає Дніпропетровщині в отриманні європейського досвіду сімейних форм виховання дітей?
Дніпропетровська область завжди лідер в таких питаннях, і там, де робиться велика робота, там, де працює велика команда, туди і є, мають інтерес заходити серйозні партнери. Дійсно, ми дуже вдячні нашим партнерам. І сьогодні Дніпропетровська область у сфері захисту дітей працює із ЮНІСЕФ, дитячим фондом ООН, із неурядовою організацією Save the Children та з їх імплементаційними партнерами, національними благодійними організаціями, які працюють на території Дніпропетровської області.
До яких інституцій необхідно звертатися бажаючим стати опікунами чи прийомними батьками дитини, яким є алгоритм подальших дій?
Якщо родина виявила бажання прийняти на виховання дитину, є декілька сімейних форм, я вже казала, це дитячі будинки сімейного типу, це прийомна сім'я і опіка, опіка над дитиною. Частіше за все опіку над дітьми беруть родичі, коли трапилась біда, коли немає рідних батьків, які могли б виховувати дитину. Але сьогодні у нас є опікуни, які не є рідними людьми для дітей, але які стали такими, тому що прийняли рішення прийняти в свою родину дитину. Для того, щоб прийняти дитину на виховання, необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання. Служба, в свою чергу, надасть перелік документів, які необхідно забрати, та дасть направлення на навчання. І опікуни, і родини, які є кандидатами на усиновлення, прийомні сім'ї, патронатні родини, дитячі будинки сімейного типу, батьки-вихователі, прийомні батьки, кандидати, вони всі мають пройти навчання, отримати висновок і далі знов звернутися до служби у справах дітей для того, щоб відкритися. А відкривається така родина або родина опікунська, або родина прийомна, або дитячий будинок сімейного типу через рішення виконкому, коли поповнюються дітьми, коли вже туди направляються діточки. А як це виходить? Ну, родина обирає дитину, да, так кажуть. Родина має познайомитися із особовою справою дітей і так далі. Але все ж таки вибір залишається за дітьми. Родина приїжджає, бере направлення, приїжджає на знайомство з дитиною, спілкується, гуляє з дитинкою, общаються. І якщо є контакт, якщо дитина хоче піти до родини, далі оформлюються документи і дитину забирає родина.
І наостанок, яким є досвід Кривого Рогу в реалізації реформи?
Я хочу сказати, що сьогодні у нас Дніпропетровська область є демонстраційною областю у створенні кращого догляду для діточок. І також місто Кривий Ріг, одне із великих міст Дніпропетровської області, Також є демонстративним містом. Сьогодні тут працюють партнери нашої ЮНІСЕФ через своїх імплементаційних партнерів. Сьогодні тут розвиваються і патронат над дітьми, і сімейні форми виховання. Сьогодні на меті є реформування центрів соціально-психологічної реабілітації саме в комплекс сімейно орієнтовних послуг. Я знаю, що є таке бажання, є досвід, яким ми завжди щиро ділимося. Тому треба робити до цього кроки. Є дуже гарний професійний персонал в цих закладах, якому а, залишається лише пройти навчання і змінити фокус роботи на те, по-перше, на збереження біологічної родини для дитини, на е, направлення дітей у сімейні форми виховання, на надання комплексу сімейно-орієнтовних послуг для підняття батьківського потенціалу та збереження родин і так далі, так далі, так далі. Тому у місті Кривому Розі дуже великі перспективи, а на сьогоднішній день дуже гарні результати.
Дякую вам. Це була програма «десять хвилин». Побачимось.